Луцький інженер, який у своєму будинку облаштував сонячну електростанцію, живе на вулиці з промовистою назвою «Космонавтів». Обійстя умільця помітно здалеку, на даху майже півсотні сонячних панелей. Їх Віталій Урбанович встановив ще 2 роки тому. Міг би і більше, але тоді довелося би повністю перекроювати покрівлю.
Те, що ви бачите, там стоять димоходи, вони не є добре для даної системи, тому що коли сонце рухається, в деякі моменти попадає тінь. Коли попадає тінь, ясне діло, падає ефективність. Якби я робив раніше це або готував спеціально дах під панелі, я б їх не ставив в цьому місці.
Але і цих панелей цілком достатньо, щоб виробляти до 10 кВт електроенергії на годину. Віталій демонструє обладнаний у гаражі центр управління домашньою електростанцією. Тут усе для того, аби електрика потрапила в загальну мережу.
Енергія, постійний струм поступає от сюди на установку. Оце є синій провід мінус, це плюс. Задача цієї установки – її перетворити з постійного струму в змінний струм і з'єднати її з мережою, тобто, щоб всі параметри співпадали. Частота, напруга, струм.
Домашня електростанція обійшлася Віталію в 12 тисяч євро, але воно того варте, переконує умілець. Надлишкову енергію чоловік продає місцевому обленерго за спеціальним зеленим тарифом і розраховує повернути витрачені гроші вже за 2 роки.
Зараз у мене тариф, бо поміняло законодавство, 35 євроцентів за кіловат. При такому тарифі воно має окупитися за років 2. Тому що я враховую те, що я вже отримав, і те, що я зараз отримую при такому тарифі, і те, що дає установка, то десь приблизно до 2 років.
У сонячний місяць Віталій продає електрики на 25 тисяч гривень. Цього вистачає, аби заплатити за комуналку і ще заробити. Дружина умільця в захваті від такого, хоча спершу ідея з домашньою електростанцією її відверто лякала.
Звичайно, перша реакція була дуже така тривожна, тому що, ну, справа в тому, що це великі кошти, раз, які вкладаються, коли вони повернуться і чи повернуться зразу. А по-друге, їх не було так вільно.
Наслідувати приклад умільця хочуть сусіди і вже активно цікавляться, як облаштувати електростанцію в домашніх умовах.
Подивився, що дивлюсь, рентабельно, все дійсно працює. Ну, ще якщо держава не поміняє ніякі зміни, нічого не внесе, то я думаю, через років два можна буде теж думати.
Віталій Урбанович став першим на Волині, хто обладнав домашню електростанцію і продає електрику за зеленим тарифом. Але далеко не останнім. Приклад умільця вже наслідували п'ятеро жителів області і тепер також є виробниками електрики. Зробити це, говорять в обленерго, може кожен. Було би бажання та гроші на обладнання.
Процедура підготовки документів надзвичайно спрощена. Тут бюрократія мінімізована вже до я не знаю якої межі. Просто подається пакет документів, Цей пакет документів містить в основному чисто технологічні речі, плюс декілька власноручно написаних бланків. І все.
Лише сонячною електростанцією Віталій Урбанович обмежуватись не збирається. У найближчих планах обладнати тепловий насос, який братиме енергію з землі. Якщо це вдасться, луцький умілець стане першим українцем, який зможе назвати себе повністю енергетично незалежним.
Зараз можна любе, якщо захочеш вичитати, розібратися. Головне бажання. Якщо є бажання, розібратися можна зі всім.